Перша середа листопада – день здорового харчування. Медики радять усвідомлено ставитись до їжі, особливо у наш час, коли фастфуд доступний, а хронічні хвороби, які виникають через неправильне споживання їжі, стають нормою. Здорове харчування – основа профілактики більшості недуг. Листопад особливо підходить для того, аби забезпечити свій організм вітамінами. Сезонні продукти – гарбуз, яблука, буряк, капуста – допомагають зміцнити імунітет і підготуватися до холодів. Про користь здорового харчування восени розповість Марина Блах, лікарка-дієтологиня. Пані Марино, мої вітання.
Вітаю вас. Дякую велике, дуже цікаве питання і дуже важливе, я вважаю.
Тож розкажіть, які сезонні продукти в листопаді найкраще підтримують імунітет і допомагають організму адаптуватися до холодів, і чому саме восени варто переглянути свої харчові звички?
Е, так, дякую. Взагалі я раджу е, постійно контролювати своє харчування і постійно надавати е, перевагу сезонним продуктам. А, так, в осінньо-зимовий період ми повинні більш е, уважніше е, відноситись до нашого харчування, так як велика ймовірність вірусних захворювань і також е, можливі е, і хронічні, прогресування хронічних захворювань. Тому е, в осінньо-зимовий період ми збагачуємо свій раціон е, нашими сезонними продуктами, які є в доступності. Е, як вже ви казали, дуже корисні є коренеплоди, буряк, морква, гарбуз, е, картопля, пастернак, е, тобто вони дуже корисні, містять велику кількість антиоксидантів. Е, І, е, звісно, у осінньо-зимовий період ми повинні збагачувати свій раціон е, продуктами з великим вмістом вітаміну С. Так, вони е, зміцнюють нашу судинну стінку і підвищують наш імунітет. Е, Ну і, звісно, додавати крупи, додавати бобові, тому що це клітковина, вона також є дуже корисною для нашого мікробіому. А якщо в нас буде гарний мікробіом, то е, і імунна система в нас буде е, гарно працювати.
Пані Марино, а чи потрібно в цей період змінювати калорійність раціону, враховуючи меншу фізичну активність і холодну погоду?
А, ну, тут це також дуже індивідуально, тому що е, я раджу, е, м, якщо у вас була фізична активність, так, е, спортзал чи вдома фізична активність, так само прогулянки, е, не зменшуємо їх, тому що, звісно, в осінньо-зимовий період холодніше, але фізична активність має бути. Е, це корисно для наших м'язів, для наших суглобів, для наших кісток та е, наших зв'язок. Тому е, Дуже індивідуально, чи зменшувати калорійність, е, ну тут, е, знову ж таки, е, в холо-, в холод наш організм також, е, витрачає енергію для того, щоб зігрітися. Просто у вас має бути нормальний калораж, який підходить під вашу вагу, під ваш зріст, щоб у вас не було ні надлишкової ваги, ні діагнозу ожиріння, а ваша комфортний, ваш комфортний калораж, який підходить вам. Якщо ви хотіли би щось змінити, тоді треба консультуватися вже з спеціалістом.
А розкажіть, як зменшити споживання шкідливої їжі, коли хочеться чогось смачненького у холодну пору?
Е, так, у холодну пору ще більше хочеться смачненького, і це нормальна відповідь організму, тому що він хоче більш калорійну їжу для того, щоб зігрітися, е, для нашої гормональної системи, для нашого психологічного стану. Е, тут в першу чергу я раджу, а, е, дивитись на свій сон, тому що якщо буде недосипання, то, е, нам на наступний день хочеться ще більше з'їсти такої некорисної, да, трошечки шкідливої калорійної їжі. Тому обов'язково, е, раніше треба лягати спати. Е, і моя порада – це, е, мати основні прийоми їжі, так, сніданок, обід і вечеря, і після основного прийому їжі можна взивати, е, вживати щось смачненьке. А, і тоді ви проконтролюєте і кількість, ви багато не з'їсте, і не буде високих стрибків, е, цукру в вашій крові. І на наступний раз вам вже не так захочеться з'їсти щось солоденьке.
І на завершення ваша порада, чи варто приймати вітаміни додатково, аби зміцнити імунітет, чи достатньо правильно складеного меню?
А, в першу чергу хочу наголосити, що обов'язково в осінньо-зимовий період, е, потрібно входити з наявними аналізами. Так, е, потрібно здати аналіз, наприклад, на вітамін Д, на ферритин, а, загальний аналіз крові. І якщо ми бачимо по цих показниках дефіцити, обов'язково їх закриваємо, тому що якщо вони є, тоді вже наш імунітет буде знижуватись, е, в загальному імунна система також, е, буде знижуватись, тому обов'язково закриваємо дефіцити. Е, і якщо ми хочемо вже, е, додати вітамін С, наприклад, чи цинк, а, можна вживати у осінньо-зимовий період, але також, е, не є проблемою добрати ці вітаміни з харчування. Просто додати продукти, які мають великий вміст, е, вітаміну С та того самого цинку.
Пані Марино, дякуємо вам за роз'яснення та рекомендації, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам також. На все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марина Блах, лікарка-дієтологиня. А що про правильну їжу думають вінничани, як вони ставляться до здорового харчування, чи дотримуються його восени, запитали у жителів міста.
Здорове харчування — це коли ти контролюєш, що ти їсиш, і в тебе, мабуть, є режим якийсь, коли ти зранку, вдень, ввечері, і ти фільтруєш те, що ти їсиш.
Збалансоване харчування е, з натуральних продуктів, простих і зрозумілих м, і, власне, так само способів приготування. М, І таке, яке би наповнювало тіло, зігрівало його в холодну пору року, е, і, і насичувало.
Збалансований має бути раціон їжі, білки, вуглеводи і жири, має бути все збалансовано.
А ви дотримуєтеся?
Ні.
Я рекомендую всім здорове харчування. І для мене здорове харчування – це в першу чергу збалансована тарілка, три прийоми їжі е, і, в принципі, дотримання норми калорій на день. Активності і все, цього буде достатньо.